Надія Михайлівно, своє життя ви присвятили школі. Ваші учні з вдячністю згадують вашу науку. Просимо вас, Надія Михайлівна, пригадати, як вам працювалось в ті часи, чим тішили вас ваші учні.
Я буду голосно. Шановні, чи бачите ви, як сьогодні дуже сяюче в цьому залі? Все світиться, а все так сяюче від ваших чудових усмішок, від ваших, бо ви прийшли до рідної школи. І дякую дирекції школи, дякую молодому вчительському колективові, дякую випускникам 2016 року, які запросили нас, вчителів старшого покоління. Я хочу сьогодні особливо привітати випускників нашої школи рідної, які закінчили 40 років школу, а 47 років, коли вони переступили поріг рідної школи. Тут є ще випускники, які переступили 46 років, 45 років. Ми не в цій школі чудовій вчилися, але там та школа для нас рідна, правда? Правда. І вона для нас завжди буде дорога. І коли я проходжу повз цю школу, я завжди піднімаю очі і згадую. Оце в цьому класі сидів директор школи. Тут вчилися в п'ятому класі, тут в шостому. Напевно, і ви сьогодні, які не мешкаєте в Рудках і приїхали через кілька років, може кільканадцять, і ви зустрілися зі своєю школою. Я хочу сьогодні, прошу, вам нагадати такі дуже чудові слова, які мені дуже подобаються і вам, напевно, будуть подобатися. А ці слова належать вчительці фізики пані Галині Шведі. Прошу послухати. Скажи мені, друже, чи ти пам'ятаєш, як вересень в школі дітей зустрічає? Щасливі усмішки, дзвінок, море квітів і сонячний ранок в небесній блакиті. Скажи мені, друже, чи ти пам'ятаєш той сад біля школи в осіннім розмаї, де яблука падали, сонцем налиті, ранковими росами щедро омиті, де стежка між яблунь збігала униз, І радісно звала: «Давай, переймись, бо скоро лунатиме знову дзвінок, посадить вас вчитися всіх на урок». Признайся, чи сняться тобі, чи сняться вночі тобі, друже, акації запах, подвір'я у рожах, криниця в старому шкільному подвір'ї, де весни збирали дощі голубі? Скажи мені, друже, чи ти пам'ятаєш дорогу до школи, до рідного краю, до краю дитинства, злагоди й добра, де з нами у дружбі ще й книга була? Скажи мені, друже, а нині ти бачиш, як плаче мовчазно стара школа?
Дякую, підтримаємо Надію Михайлівну.